Друзі, сьогодні ми зрівняємо два вакууматори від бренду Huracan VAC-400 і від бренду Apache AVM308. І побачимо з вами, які у них відмінності. І так, перша відмінність у цих вакууматорів те, що в вакууматорі Хуракан ми не можемо виставити програми. Ми не можемо зробити 10 програм, які шеф-кухар може повісити собі на кухні, і потім дивитися по цих програмах і вакуумувати в бренді. Apache це є тут, є зашито 10 програм, де можна встановити, що, наприклад, на першій програмі ми вакуумуємо м'ясо. На другій програмі вакуумуємо рибу, а на третій, наприклад, овочі. І це, наприклад, ми кожен день вакуумуємо постійно багато брокколі або моркви, або ще чогось. Також в бренді Apache є функція заповнення інертним газом. Тобто, якщо ви захочете вакуумувати салати, вам необхідно обов'язково інертний газ. Ви купляєте балон, підключаєте його до вакууматора і можете вакуумувати або салати, або полуницю, наприклад, тому що вона дуже м'яка і їй це потрібно. А в бренді Хуракан немає такої можливості. Ви можете вакуумувати тільки без інертного газу. Але є один з вагомих плюсів у хуракана: в нього 20 кубічних метрів на годину працює помпа. У Апача це 8 кубічних метрів на годину. І ще є один маленький нюанс у конструкції даних вакууматорів. Наприклад, ви йдете ввечері додому і вам необхідно закрити вакууматор для того, щоб туди не попадала пилюка. Так? Як ми це робимо в хоракані? Ми закриваємо її оцим зажимом. У Апача вам необхідно штовхнути важіль назад, трохи припідняти кришку і ось так він закривається. Це ось така особливість конфігурації вакууматерів. І сьогодні ми перевіримо, який вакууматор завакуумує швидше продукт. Так як вакууматор хуракан має більш потужнішу помпу, ми робимо налаштування менше, ніж в Apache. І зараз ми вам це покажемо. ВАК 20. Встановлюємо 20 півтори секунди. Планка мід, в нас іде температура запайки. Apache ми ставимо це. Програма номер 1 Так. Ми тут встановлюємо 80 секунд по часу буде йти запайка, і планка 5 секунд у нас буде йти. Не півтори секунди, а 5 секунд. Це перша програма. І так, ми поклали сирок в пакетики і будемо вакуумувати по два пакети в кожному вакууматорі. І подивимося, який вакууматор завакумує швидше. Достаємо пакети, достали з вакуматора, Апач. зараз рвемо їх, не відривається, Вакуумували, Нагадую, два по два пакети. Тепер у нас пішов Хуракан. Також ні. Тепер знову хуракан. Також ні. І робимо висновок. Що обидва вакууматори класно вакумують навіть два пакети, тому обирайте той, який вам більше подобається. Apache – це італійський бренд. А Huracan – це китайський бренд.